Всім привіт, друзі! Дуже рада вітати вас на каналі Порхаюче життя. І сьогодні у мене 38 тижнів, і я починаю готуватися до пологів. Я вже дещо походила по магазинах, нічого не знайшла. Дуже багато всього емоційного і такого актуального, що там ніби для мене дорого, там ніби дешево, і я не можу навіть згадати, що там мені треба. Ну, тобто такий розгублений у мене зараз стан, що я не розумію, з чого починати, що купляти, нібито в пологовий зал нічого не треба з собою вести, а що мені треба, а що мені потім буде треба, а де ми будемо жити, а що купляти. Ну, таке, знаєте, таке куча, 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 куча думок. Невідомо, як мені сильно заощаджувати, тобто брати по мінімуму і саме найдешевше, або мені виділяють кошти, і я можу, ну, хоча б не переживати за ціну, так, тобто купити те, що треба, тому що тут у нас вибору взагалі ніякого нема. У нас магазини тут дуже погані. Я коли заїхала в H&M в Пассау, мені там здалися ціни просто космос. Тому я там ще нічого не купляла, але вже прийшов лист про підтвердження фінансової допомоги на дитинку, тому я вже можу спокійно поїхати і скупитися, але у мене нема сил їхати. Тому я вирішила те, що зараз я вже придбала, решту буду дивитися все ж таки в інтернеті. Ну, давайте розпакуємо те, що я вже придбала, подивимося і будемо рухатися далі. Так, починаю розпаковку з подарунків. Цю коробочку мені подарували в благодійному фонді «Профамілія». Давайте подивимося, що там, бо я не знаю, що це. Отже, фірма Аїла Марія. Так, і тут у нас отакі, це, судячи з всього, муслін. Да, 100% катон. Це муслінові пелюшечки, така з ведмедиком. Так, просто рожева. І ось така з лапками. Тут принт ведмежачі, собачі, чечені, там, щенячі лапки. Розмір, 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 розмір. Імпорт Німеччина, а зроблено в Китаї. Так, розмір не вказаний.
Це я буду стирати, тож хай так лежить. Так, далі я зайшла в НКД, магазин НКД, обрала такий бодік рожевий з коротким рукавчиком. Тут у нас жирафчики, родина жирафчиків, вдягається через голову. Тут кнопочки є і знизу кнопочки. Розмір 50-56, 100% катон, ціна 4 євро. Ось така штучка. Так, це у нас буде стірка. Далі. І там же в НКД взяла за 10 євро. Розмір 50-56. Такий чоловічок. Без царапок, ручки не закриваються, ніжки закриваються. Тут спереді кнопочками відкривається. Рожевий в біленьке сердечко таке. Так, далі була в Екшені і купила деякі речі в Екшені. Отже, такий костюмчик. Тут у нас мають бути штанці, кофтинка з довгим рукавчиком і шапочка. Так, ось такий колір, просто кофтинка. Я такі речі не дуже люблю. Я люблю з бодіком, щоб там нічого не задиралося. Ну, але купила, бо більше поки що нічого не брала. Звичайнісінька шапулечка і звичайнісінькі штанці. Тут розмір 62-68. Так. Далі. Розмір 50-56. Також кофтинка, штанці, але не шапуська, а пов'язочка. Зараз подивимося. Ось така малюсенька. Така пов'язочка під колір штанців. Отакі штанці світленького кольору, да? Так, в Екшені розмір 50-56. Такий комплект.
Отже, бодік. Тканина така в рубчик, мені така подобається. Але вдягається через голову, на ніжках кнопочки. Рожевий і білий. Звичайні, з коротким рукавчиком. Так, далі. Далі отакі штанці. Також розмір 50-56, також в рубчик, колір такий сіренький. Сіренький колір. І в екшені ще взяла. І ще в екшені взяла ось такий чоловічок з довгим рукавчиком. Уже ніжки тут не закриваються. Ручки також не закриваються. Розмір 50-56. Тут тварин біжевий колір. Так, і ще також в екшені 56-62. Три пари таких шкарпеточок малюсеньких. Смотрите, які вони малюсенькі. Темно-рожевий, світло-рожевий, біленький. Так, все. З одягом дитини все. Собі я взяла, ну і дитині собі сразу 10 пелюшок 60 на 60. Списку в пологовий зали, в пологовий дім у мене немає, тому не знаю, як ми туди будемо їхати, що туди везти, але я так вирішила вже для себе там щось, ну, зібрати для мене необхідне, так? І на випадок, якщо в мене <clears throat> будуть відходити води, їхати в машині, пелюшки, щоб сідушки не замочити. Ну і також вони не пропадуть. Хоча нічого я поки що не купляю, ніяких серветок, ні підгузків, нічого із цього. Оце собі на дорогу в роддом взяла пелюшки на всякий випадок. Також взяла ще два чорних бюстгальтера для годування. Я вже брала один білий, мені сподобалися. Вони не дешеві, звісно, але вони зручні. Я взяла собі чорні. Так, один такий і один такий. Але розмір я вже взяла XL, бо білий я брала L, а ці два вже взяла XL.
Wolf and Wars взяла ще такі собі трусики, бо вже всі решта мені давлять. Ну, це зараз доходити. Розмір я взяла XL, двоє чорних. В НКД <laughs> не втрималася, купила все ж таки таку ночну сорочку. Вона зручна буде, хоч вона і не для годування, але ну, тут вона модель така зручна, що погодувати дитинку після пологів буде не проблема. Але вона мені дуже сподобалась, дуже гарна, така красива. Ох, що за склад? Я вам... Горний матеріал і 95% і віскоза 5%. Ну, вона приємна. Я сподіваюся, мені буде комфортно. Так. Ще взяла собі отаку піжамку. Ну, у мене зараз весь одяг для дому, да? Шортики. Розмір XL. І футболка велика, бо... В общем, це піжама. І в екшені взяла собі отаку сукню. Вона там коштувала копійки, щось там 5 євро, здається. Не знаю, зараз ще приміряю її. Ну, для дому. Така. Ось так починаю готуватися. Далі буду вже робити замовлення в інтернеті, тому що я втомилась ходити по магазинам, нічого не можу вибрати, то мені колір не той, але нічого не можу підібрати. Наприклад, чохол на матрасник не можу знайти. Іменно в магазинах я вже все перериваю, там постільну білизну для дитини, пелюшки, ковдрочку мені треба. Там подивилась, там подивилась, вже забула, що я там бачила, за якою ціною. Тому вирішила все ж таки замовляти в інтернеті. Буду робити замовлення, потім вам покажу. Сподіваюсь, воно встигне приїхати до пологів, щоб у мене вже було все випране і підготовлено. Тож такі от справи. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей. Пока!